Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. І так дивимося, що здивує вас з хвилини на хвилину. Думайте тільки про себе, Маргошенька. Вас дивує, вас може прийти якесь повідомлення про почуття до вас якоїсь людини. Так, або повідомлення про те, що якийсь чоловік вважає вас своєю імператрицею, тобто він хоче з вами мати дітей, хоче одружитися, він віддає вам місце, яке хоче зайняти будь-яка жінка. Тобто ви для нього особлива жінка. Імператриця зустрічається дуже рідко, якщо вона зустрічається, чоловік розуміє це. Що ще станеться з хвилини на хвилину? Розбите серце. У вас є взаємне кохання з якоюсь людиною, але є третій фактор. Тобто людина не вибрала вас. Третій фактор – це все, що завгодно, інші жінки, випивки, шкідливі звички, ігрові автомати, або навіть може бути різні місця проживання, діти, батьки, бо людина вас не вибирає, і у вас через це розбите серце. Так до чого про це? І десятка пентаклів. Тобто ви могли з цією людиною жити, бути у відносинах, як вам здавалося, стабільних і надійних, а хтось і правди був заміжній за цим чоловіком. Так, у вас є людиною були обмеження щодо спілкування і бачення, але кінець цим обмеженням, бо у вас з ним взаємне кохання. Тут людина продумує головою, так, він імператор, продумує головою, як же так підступитися до вас, імператор в однакових енергіях. Знов кажу, це ваш чоловік, яким ви справді одружені або були, або це людина, яка йде до вас і каже, я також імператор. Знаєте, як ото ми однієї крові, давай будемо разом. До речі, зараз знижки на амулети сімдесят відсотків, добавляйте з групу Telegram, буде вам щастя. Так, він дуже багато про вас думає, уявляє, як все це буде, як ви будете разом жити. Да, Маргошенька, що так пахне дуже, да, моя зайка? Так, і причому вже дуже довгий час по аркану помірність, десь до року ви вже могли про цього чоловіка і забути, і не сподіватись. Так, я кажу, карти підтверджують, дуже довгий час. Людина все думала, все взвішувала, з вами бути чи не з вами бути, тому що вона розуміла, що вас поєднати з цим третім фактором неможливо. І тут людина щось зараз робить для того, щоб якось проявитися для вас, якісь пентаклі безпосередньо вкладає. Так, кохання полигнає, буде шанс на